Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні я хочу подивитися такий розклад. Мобілізація чоловіків 50+, жінок і обмежено придатних. Червень місяць, що чекає на червень місяць. Мобілізація чоловік 50+. Чи буде мобілізація чоловіків на 50+? Дуже круті зміни чекають. Дуже круті зміни чекають. Знаєте, як по судьбі. Кажуть, трошки погуляли, ідіть, захищайте свою землю. Далеко. Буде. Мобілізація 50+ чоловіків буде. І ніде не дінуться. Ніде не дінуться. Зірка. Відправлятимуть куди хоч. Є надія на те, що можна буде якось залишитися. Ну, в кого хвороби, в кого що, тому що по пентаклях це виздоровлення, але по пентаклях, коли кризис недостаючий, це хвороби. І це якраз карта говорить про те, що людина має якісь хвороби. Карта вагань. Ну, мобілізація буде, по пажу пентаклі будуть набирати. Як молодих, я так скажу. Будуть набирати, як молодих. Говорять одне, прям розговор. Але колесо фортуни каже, буде, і знов карта випадає. Поповнення, початок нового. Поповнення лав, щоб було гарне забезпечення. Гарне забезпечення. Більше. Я б не сказав для масивності чи для масованості, щоб було для количества, так можна сказати, для кількості. Ні. Люди старші, розумні люди. І це імператриця для розвитку держави. Більше людей, більша захищеність. І переход, карта миру. Переход в нове. Тут масованість. Я скажу масованість і карта як самонакручування. Але ця карта каже ще масованість, що будуть брати без розбору. І мир. Переход в новий світ. А що в новий світ, то в новий світ. Паж Пентаклей. Тобто паж жезлів, вибачаюся. Паж жезлів, паж, паж, нове, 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 нове. Тут в мене всі карти нового випали вже. Всі карти нового. Вчися. Вчися. Омоложуйся, так ще можна сказати. Омоложуйся. Будь хитрішим.
Отримуй результат по-тихому. Знаєте, як ото приказка про старий конь. По-тихому. Досягнення результату і отримання, як кажуть, як десяточку попав. Даже я скажу, велика допомога буде. Я так скажу, люди вже хворі, вже 50+ не зможуть так виконувати свої завдання, але вони просто чим виграють? Тим, що вони розумні і тим, що вони вже пройшли якийсь навик, всі служили і всі знають, що це таке. Але я так скажу, на питання мобілізація чоловік 50+ чи буде, чи ні, однозначно буде і будуть брати, так скажу, без розбору. Мобілізація жінок буде. Мобілізація жінок буде. Тут карта випадає на добровільних умовах. Як захочу, так і піду. Добровільні умови. І зірка. Є надія на те, що не братимуть. Але на добровільних умовах братимуть. Карта обманів. Ну і так скажу, тут на добровільних умовах. Хто захоче нових ощущень, вчитися щось нового, обнулитися, почати щось нове і піти на поля сражень, той піде. Ну, багато хто мечтає, дивлюся, стоїть, дивиться вдаль. Любві хоче. Недостаток любві і йдуть для того, щоб був мужчина. Карта шансу. Хочуть отримати якийсь шанс. Ой, дівчата. Так, ладно, дивимося по-другому. Ну, не будуть брати. Тільки по добровільній згоді. А на учет будуть ставити жінок? Зміни. Які зміни проходять? Зміни проходять якісь. Знаєте, те, що... Ну, тут карта врачів падає. Врачів, вчителів, врачів. Так що які зміни проходять. Будуть. Будуть, ну тут карта випадає, дивіться. Це карта врача. Це карта врача падає.
У мене тут воск потік. Карта врача падає. На врачебні спеціальності і, я думаю, на обучение. Учить молодежь. Ну, може, не молодежь, но учебні центри. Так, обмежено придатних будуть брати. Обмежено придатних. Зараз подивлюся. Чи будуть брати обмежено придатних на фронт? Та братимуть. Дивіться, карта випадає, прям забираємо домовленість, забираємо, і є шанс. Захищайте свою землю. Але є два путі. Який путь вибрати? Ще залежить від кого. Вибор. Вибор. Договоренность. Правосуддя. Що заслужив, то й отримаєш. Правосуддя, що заслужив, то й отримаєш. Ну тут як так скажу, не так і випадає тут лікарня. Я думав, мені випаде лікарня, да? Залежить від лікарні. Ну, від лікарні мечі. От. Двойка мечів. Це може казати, що все залежить від лікарняного. Але я дивлюся, що тут усі вилічуються. Усі. Навіть той, що не ходячий був, стає ходячим. Всі стають здоровими. Зразу енергія піднімається. От стоячий, бо людина, яка була в застої, ми так дивимося, да? Неходячий. От енергія зразу появляється, становиться ходячим, омоложується. Тут прям молоді всі робляться. І по правосуддю. Ну, правосуддя ви розумієте, як, да? Прийшов, сказали, ти здоровий. От бачите, який одразу молодий зробився. І вперед, дивись, яка енергія набралася. І тут енергія набралася, як святої води випив. Молодий, молодий, молодий. Кром молоді оточують. Тому що начальник сказав, і всі зробилися врачам. Ті закрили глаза, зробили важке рішення. Прийняти по цій карті, говориться, прийняти якесь важке рішення. Прийняли рішення, що всі молоді стали, всі вилічилися і всі пішли воювати. Але до чого це дойде?
Та до того ж і дойде, що будуть жертвеності. Людина не може цього вже виконати. А їх будуть дивитися куди. Обмежено придатні, швидко рухаються. Даже, я б сказав, штурмовики десь. Колісниця. Ну, колісниця більше, каже карта, що підвозить щось. Забезпечення. Забезпечення підвозить. Але це може бути і танки, можуть бути БТРи. Що хоч може бути. Все, що рухається. Все, що рухається, можеш на них працювати. Але ти, карта каже, як обмежений. Ну, людина не може така обмежена бути. Да, забезпечення. Підвозить. Все підвозить. Обмежено придатних будуть брати в забезпечення. І карта сили, і швидкого, як кажуть, швидкої переміни. Зміниться. Я б ще сказав, знаєте, ну тут по карті нема такого, але я б сказав, що підростеш, научишся. Поки маленький випадав забезпечення, а тут уже рицар. Рицар навчився. Не вмієш — заставим. Карта сили. Не вмієш — заставим, не хочеш — научим. Ну, типа такого випадає. А працювати будеш. Откинь всі ілюзії і досягай результата. Карта досягнення результатів. Захочеш — научишся. І прям десяточка випадає. Попав в десяточку. Так що так воно і буде. Нікуди від цього не дінешся. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, подобайки. Діліться цим розкладом. І пишіть коментарі. На благо.